З настанням опалювального сезону почастішали випадки загорань в оселях прикарпатців. Рятувальники продовжують удосконалювати свої навички, проводячи навчання на об'єктах з масовим перебуванням людей. До вогнеборців області завітало півсотні першокурсників університету короля Данила. Про харизматичного Андрія Трача, піротехніка, який тринадцять років очищає нашу землю від вибухонебезпечних предметів. Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Так, з початку року на території області рятувальники ліквідували близько півтори тисячі пожеж. Переважна більшість загорань виникає саме в оселях громадян. Внаслідок таких пожеж загинуло двадцять дев'ять людей. З настанням опалювального сезону стрімко зросла кількість травмування та загибелі людей на пожежах. На жаль, цей тиждень не став виключенням для прикарпатців.
двадцятого листопада близько четвертої години ранку на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Микуличин Яремчанської територіальної громади. Вогнеборці, прибувши до місця події, встановили, що дерев'яний одноповерховий житловий будинок був повністю охоплений вогнем. Майже за годину рятувальники пожежу ліквідували. На пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час влаштування та експлуатації пічного опалення.
Саме людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки найчастіше призводять до нещасних випадків. Сушіння одягу над газовими плитами, на електрообігрівачах, залишені без нагляду електронагрівальні прилади, необережне поводження з легкозаймистими та горючими рідинами, а також і куріння в ліжку – основні причини виникнення надзвичайних ситуацій чи навіть загибелі на них мешканців краю.
Рятувальники наголошують громадянам на дотримання правил пожежної безпеки та нагадують, щоб запобігти виникненню пожежі у власному помешканні, необхідно у житлових будинках, які мають пічне опалення, звернути увагу на виконання вимог пожежної безпеки під час влаштування печей та їх експлуатації. В цих будинках пожежі найчастіше відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщин, а також в результаті застосування для розпалювання печей горючих і легкозаймистих рідин, А також випадінні з топки або зольника вуглин.
Також не слід забувати, що через масове використання пожежонебезпечних приладів зросла небезпека займання квартир та будинків. Саме вогнегасник може врятувати вам життя та майно у випадку необачного використання свічок, пічного опалення, газових пальників, світильників та генераторів. Лише неухильне дотримання правил пожежної безпеки є запорукою збереження власного життя та майна громадян. Пам'ятайте, що вогнегасник може стати вашим надійним помічником.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
На Прикарпатті відбулись спеціальні пожежні навчання на об'єкті з масовим перебуванням людей. двадцять другого листопада в одному з найбільших торгівельних центрів міста Івано-Франківська рятувальники провели спільні навчання з ліквідації пожежі та рятування людей під час виникнення небезпечної ситуації.
Метою навчань було навчити персонал правильно евакуюватися з будівлі, застосовувати первинні засоби пожежогасіння та проводити евакуацію людей, які знаходилися в самій будівлі.
Вогнеборці відпрацювали дії з проведення розвідки пожежі, пошуку потерпілих та гасіння пожежі в торговому залі, а також перевірили дії персоналу з реагування на оповіщення про пожежу та дії під час евакуації. Також в ході навчань було перевірено джерела протипожежного водопостачання, систему протипожежної автоматики, а також вміння користуватись первинними засобами пожежогасіння працівниками закладу.
Проведено також спеціальні навчання на одному із об'єктів з масовим перебуванням людей. Під час навчання відпрацьовано ліквідацію надзвичайних ситуацій, відпрацьовано порядок дій під час повітряної тривоги, ознайомлено усіх персонал по правилам користування первинними засобами пожежогасіння. Особовим складом пожежно-рятувальних підрозділів вивчено можливості, характеристики об'єкту, пожежне навантаження, систем пожежогасіння та димовидалення, а також оповіщення людей, які знаходилися в приміщенні.
Проведення таких навчань вдосконалює навички вогнеборців, а практичне навчання персоналу вчить їх правильним діям у разі виникнення небезпечної ситуації.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Е, завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на піці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Чому ти вирішив обрати посаду саме сапера? Що тебе спонукало для цього?
На посаду сапера я попав, так би мовити, з невеличкої сходинки, бо спочатку я закінчив службу в військах у дві тисячі десятому році. Після того намагався знайти якесь таке робоче місце, яке мені до душі. Але у мене колеги працювали пожежниками і запросили мене служити в аварійно-рятувальному загоні в групі радіохімічного бактеріологічного захисту. Ну, я пішов зразу туди, бо мене от надихав той надпис, який в нас на загоні «Запобігти, врятувати, допомогти». Е, Пішов служити туди. Буквально півроку пройшло, я познайомився з групою піротехнічних робіт. На той момент це була група піротехнічних робіт. Познайомився з хлопцями, побачив, які вони дружні, згуртовані, як би мовити, це еліта.
Коли і як відбулася твоя перша ротація?
З п'ятнадцятого року ми почали виконувати бойові завдання на, в зоні АТО. Перший наш виїзд був в складі п'яти чоловік. Ми виїжджали розміновувати район Константинівки в п'ятнадцятому році.
Як почався твій день повномасштабного вторгнення?
Мій день повномасштабного вторгнення почався з того, що е, якось, як би це дивно не звучало, я тривожно прокинувся. І прокинувся до того моменту, е, поки заіграв будильник. І зразу ж телефонний дзвінок, ми всі зразу на роботу прибули. Буквально там лічені хвилини, ну не лічені хвилини, і ми всі відбули на місце прильоту.
Які в тебе були відчуття після початку повномасштабного вторгнення?
Були переживання, і коли ми приїхали от, на перші прильоти, які відбулися, то вже відчуття це стало більш реальнішим, що ось дійсно воно настало.
Куди був твій перший виїзд після двадцять четвертого лютого?
Наша перша ротація відбулася, моя, це в Київську область. Е, Красятичі, то е, там я відчув е, початкові наслідки війни повномасштабної. Е, розвалені будівлі, е, там, е, танками, е, розстріляні будівлі, е, кинуті речі просто посеред доріг, просто все валялося. Е, так, воно було доволі так е, всередині в душі моторошно і
Який різновид мінування є найбільш поширений зараз?
пастки, так, пастки на сапера почали розставляти. Дуже багато почали засипати територію піхотними мінами різного типу, там Пе Фе Ем-ки, ПМНки, помки, тобто, дистан-, тобто дистанційного мінування. Получається, що важче стало працювати тільки в тому плані, що засміченість вибухонебезпечними предметами стало доволі-доволі більша, чим було до повномасштабного. Дивлячись, які вони пастки ставлять, що навіть для дітей, от є там іграшка банально, вони прив'язали іграшку ззаді, там е, прив'язали жилку і ззаді поставили гранату, ну все, поставили розтяжку. Ну на кого це була розтяжка? Ну явно не на дорослу людину там, чи військового, який зразу побачить це і побачить, що щось тут не то. Тобто це було свідомо поставлено для, для дитини. Зараз уже людину легше зупинити, наприклад, не йди туди, будь ласка, бо там небезпечно. Все, людина зрозуміє, якщо сапер сказав туди не йти, то ліпше туди і не йти.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Щодня до рятувальників навідуються діти, учні та студенти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні рятувальників, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Також дуже цікавими та пізнавальними є уроки з безпеки життєдіяльності, які рятувальники проводять у класі безпеки на базі виставки пожежно-рятувальної служби Де Ес Ен Ес Прикарпаття. Так, серед усіх гостей, які завітали до вогнеборців впродовж тижня, найбільшу увагу привернули до себе першокурсники університету короля Данила, що в Івано-Франківську. Адже вони саме в такому віці, коли інформація найкраще засвоюється, а що саме головне, вони зможуть правильно донести її оточуючим. Тому рятувальники постаралися по максимуму донести до студентів усі необхідні знання та навички, які допоможуть їм у майбутньому. Перед початком заходу рятувальники спростували всі міфи про те, що пожежний автомобіль може приїхати без води, відповіли на всі запитання та ознайомили з історією становлення пожежно-рятувальної служби на Прикарпатті, після чого перейшли до практичної частини безпосередньо в класі безпеки. Тут студенти змогли повторити всі правила безпеки, наочно побачити на спеціальній експозиції, що може статися, коли залишити без нагляду електрообігрівач, а також пригадали, як правильно користуватися вогнегасником та які типи вогнегасників бувають. Також рятувальники розповіли про правила поводження з вибухонебезпечними предметами та пригадали, як користуватися генератором. Цікавим для студентів став тренінг з домедичної допомоги, на якому рятувальники навчили на спеціальних манекенах, як проводити серцево-легеневу реанімацію та як зупинити кровотечу за допомогою турнікету.
І сьогодні ми спільно з групою дизайнерів побували в головному управлінні Де Ес Ен Ес Франківська де рятувальники нагадали нам основні правила пожежної безпеки, безпеки життєдіяльності, а також ми мали цікавий інструктаж з першої медичної допомо- до медичної допомоги. Тому дуже щиро дякуємо рятувальникам Де Ес Ен Ес та всім, хто долучився до організації такого цікавого заходу.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в шести метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.